Друже, вітаю! Мене звати Борис, і сьогодні я хочу поділитися з вами не рекламою якусь, а своєю історією, реальною моєю власною трансформацією. Колись ми з дружиною жили так, як багато сімей в Україні. Робота, постійний брак часу, стрес та й борги. Боргів було стільки, що коли я вперше почув про ту продукцію, з якою зараз спілкуюсь, у нас не було за що навіть зробити першу активаційну закупку. І це був лише один там питний гель алої та мінеральний комплекс про баланс. Тоді було відчуття безвиходдя. Працюєш, викладаєшся, а сили радості все менше і менше. А найстрашніше, коли твоя дитина вже в підлітковому віці, що просить тебе, як колись, придумати казку, поспілкуватися з нею перед сном, а ти після 3 годин дороги туди і назад і 12 годин зміни на виробництві просто не здатний навіть відкрити уяву. А наступного дня ти розумієш, що якщо я не зміню щось зараз, то ризикну втратити головне – контакт і відносини з власними дітьми. І діти знайдуть своїх казкарів десь на вулиці. Саме тоді я прийняв рішення більше не повертатися в найману працю чи власне виробництво меблі, яким я раніше займався, яке висмоктувало з мене всі сили. І що змінилося? Завдяки саме LR, коли я в 2014-2014 році почав співпрацювати з ними, просто я отримав відновлення організму і вже за кілька місяців відчув, як тіло оживає. Зникають головні болі на погоду, прибиралось метеозалежності, деякі речі по варикозу розібралися. Моя дружина позбулася 35-річної алергії, і це не чарівна пігулка, це був системний підхід до здоров'я. Друге, те, що я знайшов, це спільноти, де дуже швидко я зрозумів, що сила не лише в продуктах, бо навколо мене з'явилась команда однодумців, професіоналів із сфери краси, оздоровлення, менторства, лідери, також з паралельних структур лідери, які щиро підтримували, підтримують мене, допомагаючи через цю спільність ростити свою особистість, покращувати характер. Третє – це фінансова свобода. Завдяки партнерству з компанією ми змогли закрити частину боргів і вперше відчути фінансову стабільність. З'явилось власне авто від компанії, яке дає відчуття безпеки та свободу. Особливо це було важливо під час пандемії та на початку війни. Згодом ми викупили його у власність і навіть брендованість із логотипом LR вона зараз приносить нам теж додатковий дохід.
Четверте. Особиста свобода. Саме сьогодні я можу сам обирати, як виглядає мій день, з ким зустрічатися, куди їхати чи відпочивати, з ким спілкуватися. Це зовсім інший рівень життя. І п'яте. Місія. Найцінніше, тепер я можу не лише мріяти, а реально втілювати плани і маю надійного німецького партнера, який забезпечує ресурси для цього. Це дає мені можливість служити людям у християнській спільноті, у сфері здоров'я та там, де потрібні мої професійні знання та досвід. Я знаю, що сьогодні багато людей відчують і відчувають втому. Фінансовий тиск, невпевненість у майбутньому. Я там був, де ви зараз. І можу сказати одне: завжди є вихід. Для мене ним стала спільнота LR. Якщо вам відгукується моя історія, приєднуйся. Ми разом можемо зробити життя справді кращим. До зустрічі на нових теренах життя.